Прикарпатська міліція залучатиметься до забезпечення правопорядку у містах проведення футбольного турніру «Євро дві тисячі дванадцять», а тому посилено готується до виконання цих завдань. З метою підготовки проводяться спеціальні тематичні навчання.
Відповідно до плану проведення практичних занять з підготовки до забезпечення правопорядку під час футбольного чемпіонату Євро двадцять дванадцять в Івано-Франківську відбулися тактичні навчання за участю близько п'ятисот працівників міліції громадської безпеки. Сформований загін міліціонерів з усіх міськрайорганів відпрацьовував практичні навички і дії за умовами плану операції «Хвиля». Керівництво М В С України в Івано-Франківській області перевірило готовність служб і підрозділів міліції громадської безпеки діяти в умовах, наближених до тих, які можуть виникнути під час проведення Євро двадцять дванадцять.
Управління Івано-Франківської області буде приймати участь в забезпеченні охорони громадського порядку. Саме з цією метою ми сьогодні провели тактичні навчання по операції «Хвиля». І хочу переконливо сказати, що ми готові до будь-яких ситуацій, які можуть виникнути під час проведення масових заходів спортивного характеру.
За умовами тактичної операції зведений загін мав приборкати більше сотні футбольних фанатів, котрі через невдоволення підсумком гри вдалися до масових порушень громадського порядку поблизу стадіону. Сили правопорядку спочатку локалізували масові заворушення, затримавши підбурювачів і найбільш активних правопорушників, а потім затримали усіх хуліганів. Міліція сподівається, що насправді подібні ситуації не виникатимуть, але міліція повинна бути готовою до забезпечення правопорядку за будь-яких умов.